Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти. Та мов квітка короваю, пахне слово мати. Кожне слово світить, гранями рубіна, а де сяє, наче сонце, слово Україна.
Війна. Порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі. Хвилиною мовчання вшанувати всіх, хто загинув під час війни.
Всіх людей України мирне життя зупинилося близько 5-ї ранку 24 лютого 2022 року. На території країни пролунали вибухи. Росія оголосила Україні війну та підло обстрілює мирні міста. Що означає ЗСУ? Марія Петрівна.
Збройні сили України.
Молодець.
Не крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Крапельки струси. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку направо. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з кожним небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна! Схожа, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. У подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне: не твоє.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.